Зараз погода сильно погіршилась. Зрозуміло, що в хлопців з ремонтних підрозділів набагато більше роботи. Вони раді, вони вже облазили ці автівки, подивилися, як вони влаштовані. Дуже раді, що тепер потрібно буде не в магазині купувати більшість інструменту, а брати вже, який тут є в наявності. Крім того, привезли чергову партію мавіків, які допоможуть нам, по-перше, здійснювати, продовжувати повітряну розвідку і коригування, а також ми їх зараз застосовуємо і в тренувальних цілях. Тобто хлопці вчаться, вчаться ефективно. Ну, в цьому наша вся ціль – досягти спільної перемоги.
Нам дуже не хватало таких сварочних цих, щоб в польових умовах можна було робити машини.
Як до цього робили?
Та як, підручними средствами там шукали по СТО, по всяким бігали, шукали. Все це купляли за свої кошти. В своїх машинах, тут ті, що волонтери давали, на легкових машинах їздили, виїжджали в польових умовах. Тобто у нас ремонт, то що не було обладнання, займав дуже багато часу. Але зараз у нас все на місці, все в одному місці є, і сварочник, і генератор, і компресор, і все, і таль, що може все зробити в одному місці. Зараз вже буде зручніше, дякую. Дякую вам. Я старший майстер ремонтного взводу.
Зараз тут ми маємо високу честь і високу приємність зустрітися з давніми друзями, яких я знаю ще з 2014 року. Це і 79-та, це і 25-та, наша 95-та, 80-та, і 81-та ще по Луганському аеропорту. Мені приємно сьогодні тут бачити і 74-й розвідбат. І дуже дякую, що ми ці 10 років тримаємо Збройні сили. Радий бачити. Спасибі. Дякую.
Чуєте? Подяку. Мінімально, що ми можемо зробити. Командира бригади з шевроном орка.
Це дуже круто. До вас як додому приїжджаєш.
У нас ще для вас маленький презент від батальйону. На добру згадку і пам'ять.
На Різдво запросите в гості?
Вже запрошую.
Все, тоді ми у вас. Спасибі, друзі.
Прапор 95-ї бригади хочемо подарувати вам і подякувати. Реально подякувати, низький вам уклін.
А я хочу подякувати 95-ту. Для мене це дуже близько, дуже рідно, ще з часів Забродського, ще тоді, коли ми створювали десантно-штурмові. Бачите, який колір? На сьогоднішній день це колір нашої перемоги, колір наших десантників.
Якби я патріот своєї країни, да, я ще був учасником АТО 14-15 року. Да. А це вже, так сказати, моя друга ходка, да, в ЗСУ.
Який, по-вашому, шлях до перемоги?
Шлях до перемоги. Ну, згуртованість, щоб побільше було таких людей, як Петро Порошенко, да, дякую, щоб допомагали.
Та от коли кажеш, потрібно поїхати мавіки забрати, бажаючих небагато. Коли я кажу за торти, то там вже весь батальйон стоїть на вухах. Ось тому якраз торти — це основний такий рушій, мотиватор Збройних сил України <laughs> для того, щоб отримати допомогу. Це, звісно, жарти, але дійсно, ну, як кажуть, дрібничка, але приємно. Це дійсно так і працює. Свіжі, смачні торти лишніми точно не будуть.